Війна. Вона ламає життя та змінює долі. Майже 2 місяці Дергачівська дитячо-юнацька кінноспортивна школа в евакуації. Далеко від дому налагоджують побут інструктори, звикають до нових реалій коні. Серед тих, хто знайшов прихисток на Прилуччині, кобила Леді М. Вдома тварину поранило осколком від ворожого снаряду. Аби залікувати величезне місце ураження, доклали чимало зусиль. Сьогодні про той час нагадує ледь помітний шрам.
Кобили була неймовірно величезна рана. Довго прийшлося її лікувати. Чесно кажучи, думали, що буде дуже все погано, але все зійшло, все заросло, кобила в гарному стані, кобила молодець, вона це подужала, одужала. Дуже її любимо, така сильна кобила, класна кобила. Вона дуже любить дітей. І дуже шкода, що саме в неї була от така огромна, огроменна просто рана. Був дуже величезний такий набряк, і було видно, що воно там загнило в одному місці. От ця дівчинка настільки все розуміє. Ми вскривали це наживо, без наркозу, і вона стояла, терпіла, вона навіть не пошелохнулася під час операції, коли ми її робили. Так що отака вона у нас героїня.
У Леді М гарна генеалогія. Директорка школи Оксана Сайнієва називає її бійцем. Саме такі коні – справжні спортсмени, що володіють гарною технікою. Сьогодні інструктори кінноспортивної школи запрошують діток попрацювати з даною кобилою в тандемі. За донат на корм для коней навчать верхової їзди. Уроки дають в селі Дідівці. Саме тут, на приватній конюшні, безоплатно прихистили евакуйованих тварин. Локацію на волонтерських засадах надав народний депутат України Валерій Дубіль.
Маша може маленьких діточок спокійнесенько покатати. Її можна використовувати як кобилу для іпотерапії. Вона дуже така обережна, дуже тендітна, її можна гладити, чистити діточкам. В силу віку, досить поважного віку, в силу її здоров'я, використовувати Машунечку вже для того, щоб вона навчала саме спортсменів, саме стрибати, конкуру, тим, чим ми займаємося, вже не можна.
Таких коней необхідно цінувати, говорять у кінно-спортивній школі. Оксана Сайнієва сподівається, що у Леді М з'явиться ще одне лоша.
Зараз є дитина від цієї кобили, яка виступає на всеукраїнських змаганнях, її зовуть Легенда. І в нас є малесенька дитина, ну як не малесенька, вже трьохрічна, вже заїжджена. В нас є дитиночка також від цієї кобилки, ну ми б хотіли ще парочку мати. Якщо вийде, якщо вийде отримати від неї потомство, то це буде дуже гарно. Це буде дуже класно для дітей, неважливо яких, хоч прилуцьких, хоч дергачівських, хоч харківських. От, це буде класний, гарний спортивний партнер.
Серед кобил, що дали потомство чемпіонів, і Сірень. Всі лошата, яких вона народжували, мали дуже гарні стрибкові здібності, кажуть у кінно-спортивній школі.
Сантес зараз, який у нас, можна сказати, самий такий спортивний, самий Кінь, який виступає на всіх можливих змаганнях, куди ми маємо змогу поїхати, це якраз син цієї сиренечки.
Ця кобила сьогодні вже на відпочинку. Працює разом з вершниками рідко. Винятки роблять, якщо це дуже маленькі діти. Нині Сірень досить спокійна і стримана, а от раніше це була норовлива кобила.
Коли вона була молодою дівчинкою, вона була такою досить, скажімо так, імпульсивною. Є у нас Чуприна Оленка, ви її прекрасно знаєте, це якраз та дівчинка, яка зараз працює в нас ветлікарем. І вона з неї, коли кобила була молода, вона з неї дуже багато падала, навіть була трошечки травмована, бо дівчинка була з характером, з норовом, дуже активна.
Навіть на камеру Сірень намагається показати свій характер. Користуючись нагодою, хапає сіно з люцерни, яке розташоване у проході.
Коли кінь має певний вік, люцерна, яка дуже поживна, вона їм не потрібна. І навіть бувають такі випадки, що люцерна може нашкодити, може визвати там ревматичні якісь захворювання, всяке разне. Ну, скажімо так, люцерна в великій кількості коням похилого віку або тим, які склонні до ламінітів, ревматоїдних захворювань, вона їм не потрібна.
Серед евакуйованих коней є кобила, яку врятували не лише від ворожих ракет. Зефірку або ж Сніжинку, так її лагідно називає дітвора, викупили з бійні.
Це досить така дивна історія. Прибігли діти, riдають, там кобилу здають на м'ясо, давайте що-то зробимо. Звернулася до своєї подруги, яка працює в Інтернаціональному легіоні допомоги, ну, вони займаються в основному допомогою військовим. Але Оленка зібрала на викуп цієї кобили майже за 7 годин. Викупили дівчинку і передали нам. Ну, що вам хочу сказати, класна кобила, класно катає дітей, взагалі неймовірна. Вона малесенька і дітям не страшно. От, пропонувала назвати її Салямі, <laughs> але діти відмовилися.
Тендітна кобила в парі з вершником рухається впевнено, говорить Оксана Сайнієва. Дівчинка досить компактна та гарно ладнає з дітьми. Зефірку також долучають до тренувань за донат. Бережуть її, як і інших коней, та дбайливо доглядають.
Я пишаюся тим місцем, де я працюю. В нас жодного коня за все існування ніколи не було здано на м'ясо.
Аби утримувати всіх майже 30 коней, необхідне значне фінансування. А всі запаси, що мала Дергачівська дитячо-юнацька кінно-спортивна школа, згоріли через влучання ворожої ракети в конюшню, що на Харківщині. Це сталося за декілька тижнів після евакуації на Прилуччину. Наразі Оксана Сайнієва відкрила збір. Приймають пожертви, аби школа могла діяти.
На те поголів'я коней, яке зараз утримується тут, на стайні в Дідівцях, сама мінімальна кількість коштів, які нам потрібно зібрати, це 600 тисяч. Щоб ми їх забезпечили, не то, що там, знаєте, у повному обсязі і шикували, а так, чуть нижче середнього рівня, скромненько, щоб вони вижили, щоб їм хватило І на сіно, і на солому, і на овес, і там на той же ячмень, на макуху. Це те, що необхідно для коней кожен день.
Помилуватися благородними тваринами та зробити благодійний внесок приїхала прилучанка Аліна. Разом з родиною вона особисто знайомиться з кожним конем.
Приїхали сюди вони, так скажемо, не по своїй волі, і їм потрібна тут допомога. Я думаю, що жителі нашого міста це можуть тут зробити, і вони багато чого можуть також підтримати їх.
А якщо і ви хочете підтримати Дергачівську дитячо-юнацьку кінно-спортивну школу, відскануйте QR-код на екрані та перейдіть за посиланням. Лише спільно ми зможемо допомогти.
Це бельгійська теплокровна порода, неймовірно.